Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогодні ми поговоримо про британський кримінальний серіал, який заставляє тільки гадати, що буде далі. Top Boy – улюблений серіал Drake. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Six souls getting brought down. Yeah, you had some money up.
Сьогодні я вам розповім про топовий британський кримінальний серіал Top Boy. В українському перекладі він називається «Ватажок», але я буду говорити Top Boy, бо це несе зовсім інший вайб. Вайб вулиць Лондону, де пацантре не шутки шуткують, а займаються трушним вуличним хаслом в проджектах Summer House. Багато хто каже, що серіал Top Boy – це дійсно круте кіно, де є все, і драма, і екшен. І не забувайте, на першому місці завжди сім'я. Сюжет розгортається навколо Саллі і Дюшейна, двох хаслерів із спального району Саммерхаус, богом забутої діри, де можуть зняти Джордани серед білого дня, а крек та кокаїн йдуть як гарячі пиріжки. Британський кримінальний серіал переносить на вулиці Лондону, де банди продають наркотики та їх ватажки прагнуть бути на вершині світу. Вибитись в люди, як кажуть. Драма Ронана Беннета в головній ролі Ешлі Уолтерс, він же Дюшейн, Майкл Уорд, він же Джемі, та репер Kano, який грає Саллі. Казав я вам чи ні, але вайб дуже схожий на культовий серіал про наркоділків Балтимору The Wire або просто Прослушка. Top Boy не новий серіал, але в цьому році вийшов четвертий сезон. Цей серіал спочатку закрили, а потім відновили, тому що Drake, який став суперфанатом Top Boy, так прагнув дізнатись, що сталося з Дюшейном та Саллі та їх новою наркоімперією, що він підписав контракт як виконавчий продюсер. І з того часу Top Boy став чимось більшим. Якщо ти хочеш робити справи в Саммерхаусі, тобі потрібна власна банда, яка як сім'я буде за тебе горою. З першого по четвертий сезон Дюшейн та Саллі керують своїм кримінальним бізнесом, вбивають конкурентів та намагаються знайти дешевого постачальника. Справжні менеджери з продажу 24/7 стоять на районі та роблять свої незаконні справи. Цей серіал знятий досить реально по міркам гетто-гангстерських драм і навіть створює повне відчуття присутності. Уже після першого сезону звикаєш до Дюшейна та його кузена Саллі. Та створюється враження, що ти і сам живеш в Саммерхаузі, який заставляє носити ствол, озиратись навколо та бути на стрьомі. Адже ці вулиці не такі прості, як здаються, і навіть твій брат може тебе замовити або здати. В цій наркогрі немає друзів, тільки бізнес. Кокаїн, який потрапляє з Іспанії та Ямайки, бадяжать на треп-хаусах Саммерхаусу та штовхають крекхедам, наче конвеєр. На відміну від інших гангстерських серіалів про гетто, Top Boy не вихваляє життя наркоділків, а навпаки показує, до чого може призвести таке життя. Роль Салі, брата Дюшейна, грає Кейн Бред. Він же репер Kano, який навіть знайомий з Jay-Z. Kano – це піонер грайм сцени Британії. Записував треки з Вайлі та Дізі Раскала, а також записав трек з Крейг Девідом, що став топовим хітом. Його альбом 2016 року Made in Manor отримав кілька нагород та був гаряче прийнятий фенами. Kano – це справжня легенда британського репу. Четвертий сезон серіалу Top Boy повний несподіванок та непередбачуваних поворотів долі. Зрештою, ми всі віддані на милість Дюшейна та його совісті. Як я вже сказав, серед акторського складу багато реперів, які вражаюче справді вміють грати. Kano був видатним в цьому серіалі, зробивши обличчя Салі призмою, через яку Top Boy досліджував всю нелюдяність британської міграційної політики. У цьому серіалі йдеться про джентрифікацію міста та новоспеченого забудовника Дюшейна, який опиняється в суперечці з рештою мешканців висотки. Він не розкаюється, тому що каже своїй матері та всім, хто питає, Саммерхаус – це довбана діра. Він робить всім послугу, хоча саме в цьому гетто він сколотив свої статки. Частина блиску Top Boy полягає в тому, що він може піти будь-яким шляхом. Ми бачимо, як персонажі в одну мить діють з ніжною добротою, а в наступну з безжальною жорстокістю. І жоден з їх вчинків, хороший чи поганий, не скасовує інших. Дюшейн, Салі, Джеймі, Drake – усі вони безжальні осудливі виродки, яким ви відчайдушно бажаєте найкращого. Якщо ви хочете пізнати ази кокаїнового бізнесу, мерщій шукайте цей серіал і ласкаво просимо в Summer House на стажування до Салі та Дюшейна, які вас навчать, як виживати на вулицях і чого не слід робити. Shoutout Стефану і Ацу, які поїхали в Манчестер за товаром, бо якби не вони, ми ніколи б не почули цей крутий banger у виконанні Baka Not Nice і giggs.
Mr. Badman, this is my town.
Це дійсно реальний banger, homeboy, let's get it. З вами був Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. Пишіть в коментарях, як вам цей серіальчик.